Доброго ранку, доброго дня. Хай плещуть долоньки, хай тут працюють голівки і сяють усмішки.
Так,
Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Зараз, дітки, у нас заняття з грамоти. Давайте ми з вами згадаємо, з чого складається наша мова.
З чого складається мова? Це що таке?
Три.
Голосний, голосний.
Ти голосніше? Мова складається зі слів. А з чого складаються слова? Слова складаються зі звуків. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж таке звук? Звуки, дітки, ми з вами чуємо і вимовляємо. А які бувають звуки?
Голосний. Це голосний.
Які звуки бувають?
Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки як позначають? Якою фішечкою?
Фішку покажи.
Покажи. Кружочок. Вот.
Так, червоненьким кружечком, вірно. Так. Артемчик до нас приєднався.
Артемчик це знає.
Так, правильно, Маркуша. Доброго ранку, Артемчик.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Извините за опоздание.
Нічого страшного. Артемчик, у нас зараз заняття з навчання грамоти, і ми з'ясовуємо, які бувають звуки. І вже ми нагадали, що звуки бувають голосні і приголосні. Голосні звуки дітки вже показали. Ми як позначаємо? Якою фішечкою?
Кружочком.
Так, кружечком, молодці. Ось таким кружечком позначають голосні звуки. А давайте ми назвемо голосні звуки. Називай, будь ласка, Златочка. Я показую, ти називай.
Яка буква?
Давай разом.
Давай.
А,
Давай. Яка буква?
О.
Злата. Не спиш?
Злата не в настрої. Маркуша, ти називай. Та що таке з вами сьогодні?
У.
Ну, я уже сказала.
Громко скажи.
Артемчик, давай ти.
А,
О, зразу.
О, У, Э,
І.
І.
Ё.
І.
И.
Е.
Э. Е. Е.
І.
Е.
Скільки, дітки?
Скільки посчитай букв?
Порахуй.
Скільки голосних звуків?
Скільки?
Скільки? Скільки букв порахуй?
Ти говориш тобі чи що?
Три вверху, три внизу. Це скільки разів?
О, скільки голосних звуків?
Шість,
Один, два, три, четыре.
п'ять, шесть.
Ш.
Шість голосних звуків, так. А приголосні звуки поділяють на які?
Три гуси.
Приголосні поділяють на тверді і м'які. Покажіть мені, будь ласка, фішечку твердий приголосний звук, як позначається?
Показуєш.
Однією рисочкою. Так.
І, а тут
А м'який приголосний як позначають?
Там яке воно
Двома рисочками.
двома.
Так, добре. Гномики тримають голосний звук, приголосний твердий і приголосний м'який. Давайте ми зараз з вами пограємо таку гру. Називається «Де чий будиночок?».
Де чи
Міша, порахуй, скільки будиночків ти бачиш на картинці.
Домик купити.
Три.
Так, всі порахують. Один, два, три. На картинці три будиночки. Ці будиночки мають порожні. Давайте ми допоможемо всім мешканцям розселитися в будиночки. У кожному будиночку є картинка. Хто це?
Слон.
Слон, правильно. Це хто?
Кенгуру.
А це?
Лиса. Лиса.
Так, лисиця, вірно. Отже, в цьому будиночку живе в нас слон. Давайте ми з вами з'ясуємо, який перший звук у слові слон.
Сто. Які
С.
С. Так, вірно. Отже, в цьому будиночку ми поселимо всіх мешканців, назва яких починається зі звуку
Один.
На букву І.
С.
А ну кого ми поселимо?
А в цьому будиночку кенгуру. Який перший звук у слові кенгуру?
Які перші?
Не. К.
К.
Н. К.
Отже, в цьому будиночку ми поселимо всіх мешканців, назва кого починається на звук К. І в останньому третьому будиночку мешкає лисиця.
Ай. Мамі.
Який перший звук у слові лисиця?
Лис. Який перший звук? Лис. Л.
Л. Отже, в цьому будиночку будуть жити всі мешканці, назва яких починається зі звуку Л.
У. А вот.
Отже, починаємо. Називаємо. Хто це?
Хто це?
К. Кролик.
Кролик. Як ви думаєте, до кого ми поселимо в будиночок кролика?
Кенгуру.
Так, до кенгуру, тому що кролик починається зі звука К, так? Тому ми поселимо в будиночок, де картинка кенгуру.
Ой.
Далі, наступний, хто це?
Лев.
Лев. Як ви думаєте, в який будиночок поселимо, до кого?
До кого?
А лисиці.
Л.
Так, до лисиці. А чому, Маркуша, до лисиці?
Ну, точно.
Это в лесу, а это не в лесу.
Як на букву Л. Лев на
Тому що починається зі звука Л. Так, вірно, далі.
В лесу.
Це хто?
Це хто?
Собачка. Куда?
Собака.
Собака. В який будиночок поселимо? До кого?
Слон.
До слоника, вірно.
Енот.
Який перший звук у слові собака?
Слона.
Больше места нема.
Ні, тому що буква Р.
Ми помістимо, не хвилюйся. Собака, який перший звук?
Вот так. О, о, о.
С. Так, далі. Це хто? Злата.
Как Крокодил.
Один.
Крокодил. Дітки, куди ми поселимо крокодила?
К. До
Тут
Да кенгуру.
На кін.
Иглу.
Так, до кенгуру, тому що перший звук який у слові крокодил?
Кенгуру.
К.
К.
К. Правильно. Далі. Наступний хто це?
Це хто? Сорок.
Корова.
Птица.
Сорока. Куди ми поселимо сороку?
Де буква С?
Л.
Пе.
Тут, де?
Слона.
До слона. Да?
Ладно.
Так, слон, сорока. Починається перше слово зі звука С.
А тепер де ти бачиш буква С?
Так, і останнє в нас це що за пташка?
Ластівка.
Ластик.
Ластівка. Куди ми її поселимо?
Ластик.
До кого? До лисички, тому що ластівка, перший звук Л.
Три.
Ну що, Маркуша, перевіряй, помістили всіх?
Да, да.
Помістились?
Помістили, ти хвилювався, ми помістимо. Так, добре. Виконали це завдання, пограли з вами в гру, і ви в мене молодці. Так, чи підготували ви, дітки, фішечки всі? У всіх є, так?
Ой.
Ми вже з вами згадали, що голосний звук позначає кружечком, твердий приголосний – це одна рисочка, а м'який приголосний – це дві рисочки. Так? Зараз я вам буду називати слово, показую картинку, а ви маєте мені показати фішечку, яка позначає звук, з якого починається слово. Слухайте уважно.
Мышка.
Миша.
Три.
Покажіть фішечку, яка буде позначати перший звук.
М, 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 М.
Мы.
Миша.
М.
Артемчик молодець, вже показав.
Показуй, показуй вверх, вверх, вверх.
Миша. Так, Маркуша, показуй. Так, це одна риска, тому що миша – це перший звук М, твердий приголосний.
Балуйся,
Ось така фішечка. Наступне слово слухайте. Ельф. Покажіть мені фішечку, яка буде позначати перший звук.
Звук Е.
Ельф.
О.
Так, Артемчик, трошечки в сторону, бо не бачу твою фішечку.
Це голосний? Молодець, показуй.
Угу.
Давай.
Так, Маркуша є, Злата. Так, молодці. Ельф. Який перший звук чуємо?
Е.
Е. І він у нас голосний, позначаємо кружечок.
Должны.
Наступне слово. Будьте
Що
Ко.
уважні. Маркуша,
К.
Ко.
Котик.
уважні.
Это кошка.
Кіт.
И.
Кіт. Слухайте, як я промовила. Кіт. Який перший звук у нас? Якою фішечкою ми його позначимо?
К.
Злата правильно показала. Артемчик. Маркуша молодець.
Показуй, показуй.
И.
Так, Артемчик, якою фішечкою?
Не бачу я, трошки в сторону, зайка, покажи, не видно мені. Ще, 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 ще.
Тепер
Так, двома рисочками, молодці. А чому двома рисочками, зайчик? Чому?
Круг, яка?
Потому что мягкий.
І.
Так, тому що ми промовляємо м'яко. Кіт, так? Кіт. І тому позначаємо двома рисочками. Розумнички. Давайте трошечки з вами відпочинемо. Піднімаємося всі, я також разом з вами. Піднімаємося.
Нет, нет.
Щас будемо робити.
І за парти піднялися. Ручки вгору потяглися. Вправо, вліво нахилились. У віконце подивились. Ручки перед собою пострибали, пострибали і за парти посідали. Трошечки відпочили.
Ой,
Так. А тепер будьте уважні, послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте її.
это.
Слухай.
Хоч бджолі вона сестриця, та медок збирать ліниться. Хто ж це, діти?
К.
Хто?
Оса.
Оса.
Оса, вірно. Давайте ми сьогодні з вами за допомогою фішечок викладемо звукову модель слова оса. Давайте промовимо слово повільно.
Са.
Оса.
Са.
Який ми чуємо перший звук?
О.
А.
Який перший? О. Голосний.
О.
Клади, голосний.
Так, а якою фішечкою ми позначимо звук О?
Оса.
Так, Маркуша вже показав. Артемчик, Злата.
Далі.
Так, викладайте в себе на столиках. Так, позначаємо кружечком, тому що О, це голосний звук. Викладіть на столику в себе фішечку. Так, а матусі нехай вас пофотографують, як ви це робите. Так, промовляємо слово повільно знову. Оса. Який ми чуємо другий звук? Так, ви фішечку всі вже правильно показали.
Палочка. А.
Який звук? С. С.
Три.
При.
Три годи.
Приголосний обов'язково треба казати, твердий чи м'який?
Три твердий.
Твердий, вірно. І твердий приголосний ми з вами як позначаємо?
Як
Однією рисочкою. Викладіть в себе на столику фішечку з однією рисочкою.
Стань рівно стоїть.
Так. Промовляємо слово знову. Оса.
Та.
Який останній звук?
А. А. А, це голосний.
А.
Та.
А, вірно. Це який звук? Голосний чи приголосний? А.
Три.
Звичайно, голосний. І як ми позначаємо голосний?
Голосний.
Кружечком, вірно.
Так, приголосний.
Ні.
Так, викладіть кружечок, будь ласка, в себе на столику. Ось це звукова модель слова оса. Порахуй, будь ласка, мені, Златочка, скільки всього звуків у слові оса. Порахуй фішечки свої.
На українській. Давай.
One,
Посчитай всі. На українській мові посчитай.
one, two, three.
На українській, на англійській. Один.
One, two, one, two, three.
Один. Злата, на українській.
Так, добре, я зрозуміла, скільки. Маркуша, порахуй, будь ласка, скільки звуків у слові оса? Скільки всього звуків?
Скільки звуків, Марк? Скільки звуків? Один, два, три.
Порахуй фішечки свої.
Давай.
То скільки?
Вам покажи.
Один, два, три.
Три звуки. Артемчик, скажи, будь ласка, скільки голосних звуків у слові оса?
Дві.
Два голосних. А скільки приголосних?
Приголосний ти приголосний.
Ні.
Одні. Одні.
Один. А більше голосних чи приголосних?
No,
І більше. Де ж це приголосний?
три голоси.
Приголосний.
Голосний.
Більше голосних, адже їх два, а приголосних один. Так, добре, діти. Молодці. Впорались ми із цим завданням. Наше заняття добігає закінчення. Сьогодні ми з вами згадали, як позначаються голосні і приголосні звуки, виконували звукову модель слова, і ви добре впорались з усіма завданнями. Я дякую вам за увагу, бажаю вам гарного дня, до побачення!
До побачення.
До
Побачення.
До побачення.